Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. В нас нові банери з четвірками вже показані, давайте подивимося на них. Що ж, ми вже знали, що це буде Шилонен та Венті, однак ми не бачили, які четвірочки цього разу, і вони не те, щоб... Так, тут в нас є Фарузан, однак ані Бейдоу, ані Янфей, скоріш за все, вам не потрібні. Та давайте поговоримо про це. Що ж, Шилонен – це супер-мега-саппорт з Натлану, яка носить натланівський сет, зрізає резисти, бафає усі стихії, які реагують з Гео, включно з цим елементом. І загалом, мабуть, вона зараз є найпопулярнішим саппортом серед усіх, поряд з Сітлалі. Однак вона підходить у більшу кількість команд. Я вже робив відео про трьох саппортів, яких я вважаю найкращими у цій грі, і Шилонен, на мою думку, займає другу позицію після Фуріни. Однак це лише тому, що Фуріна може підійти в значно більшу кількість команд. Однак на противагу цьому Шилонен має місце у більшій кількості найсильніших команд у цій грі. Тому, можливо, для вас Шилонен буде найкращим з можливих виборів. Особливо, якщо ваш main ДД – це Мавуйка, а у вас Шилонен немає. В такій команді Мавуйка разом з Шилонен відчуватиметься наче на стероїдах, тому що Шилонен дуже швидко буде поповнювати її ультімейт. І якщо у вас до цього не було Шилонен і вона з'явиться, гарантую вам, ви відчуєте це посилення. Щодо Венті, не хочу нікого ображати, але ви розумієте, що для нього немає місця у сучасній меті, тому що його треба перероблювати. Це один з найголовніших персонажів, яких треба реворкнути, тому що, по-перше, його стягування не таке сильне, як у Кадзухи, воно більш тривале, однак погано стягує великі цілі. А той damage, про який я завжди казав, що Венті дамажить більше за Кадзуху, то тепер цей damage вже не настільки високий, щоб про нього взагалі говорити. А баферських можливостей в цього персонажа немає, тому треба щось із цим зробити, щоб підняти pull value першого архонта цієї гри. Щодо четвірок, то в нас Бейдоу, це цікавий персонаж, однак я б не радив її прокачувати, поки ви не отримаєте її C6. Плюс її треба дуже сильно одягнути, а це не просто, вона хоче багато відновлення і при цьому хорошу зброю, крити, А в неї критів вроджених, звісно, немає. Її треба буде заливати енергією, тобто обов'язково грати з іншим електроперсонажем, який може виступати в ролі батарейки. Це може бути або Фішель, або Кукі з С4, або ж багато фавоніїв. Тож цей персонаж може вам допомогти в файтах з двома і більше цілями, тому що її ульта працює саме перестрибуванням між супротивниками. Однак, якщо файт з одним супротивником, ви навряд будете брати Бейдоу. Далі Яньфей. Вона свого часу була дуже крутим піро ДД. Однак зараз з'явився головний герой з шостим сузір'ям, і він вже кращий за Янфей. Тому вибивати Янфей, спеціально вибивати на неї шосте сузір'я для того, щоб нею грати, тільки якщо по вайфу фактору. В іншому випадку Тревелер вже кращий вибір. Щодо Фарузан, то, звісно, багато з вас хотіли б, щоб вона була в попередніх банерах. Однак туди поставили Шеврез. Особисто для мене це, звісно, був кращий варіант, тому що Фарузан я вибив C6 на якомусь попередньому банері. Однак те, що тут в нас є Шилонен, а вона може бути потрібна на багато аккаунтів, те, що до неї поставили Фарузан, це непогано, тому що якщо вам вона потрібна, ви принаймні можете покрутити Шилонен. Сама ж Фарузан – це супер-мега-бафер анемостихії. Вона бафає наших Сяо та Скару. І так як ми вже бачимо Фарузан тут в цьому банері, це означає, що скоріш за все Скари не буде більше в звичайному банері. І ми його будемо бачити лише у банері сумерівських персонажів. Побачимо, що буде далі, однак те, що Фарузан тут, що ж, бажаю вам удачі отримувати її, якщо ви крутитимете цей банер. Щодо зброї, то цього разу збройний банер просто мега-мега крутий. По-перше, Сігна Шилонен, вона підходить не лише Шилонен, звісно, її хочеться одягати лише на неї, однак якщо у вас немає цього персонажа, ви можете дати цю зброю або Чіорі, або Альбедо, або навіть Беннету для бафу цієї зброї. Однак, звісно, я б не радив крутити цей банер, якщо у вас немає Шилонен. Щодо Сігни Венті, то це, мабуть, найкраща саппортська зброя серед саппортських зброй. Вона бафує майстерність та атаку і має базу відновлення, отже може підійти цілій низці саппортів. Я насправді, можливо, кину сюди якусь тридцяточку, про всяк випадок раптом впаде якась зброя, тому що в мене є Шилонен, і загалом, якщо одна з цих зброй мені впаде, Ну окей, це буде теж непогано. Щодо елегії, якщо ви мінмаксер і у вас немає цієї зброї, то скоріш за все ви її будете хотіти, тому що це досить вагомий буст, якщо ви використовуєте, наприклад, Діону, або Єлань, або навіть Фішелі її можна дати, загалом будь-якому лучнику, якого ви берете в свою команду, та ж Фарузан, може носити цю зброю і бафати команду. Щодо іншої зброї, то в нас тут три фавонії, це класно, і жертовний меч. Так, він може підійти не будь-якому персонажу, але загалом жертовний меч можна дати абсолютно усім персонажам, які б хотіли носити фавоній. Щодо лука, книжки та списа, то зараз достатньо носіїв цієї зброї. Загалом, якщо у вашій команді не вистачає відновлення і у вас є саппорт, який може носити одну з цих зброй, хорошим вибором буде дати їм цю зброю. Звісно, не може бути такого, щоб в цьому банері не було зовсім нічого поганого, тому ми бачимо дзвоник. Сподіваюся, що він вам не падатиме. Бажаю вам іншої зброї, а не цієї, ну і, звісно, сигнатурної зброї теж. Цього разу, на мою думку, все досить просто. Якщо ви хочете мати усіх архонтів, то, звісно, крутіть венті. Якщо ви хочете суперкласного саппорта, який підходить купі персонажів, крутіть шилонен. Якщо ви хочете Фарузан і не знаєте, кого з цих двох персонажів крутити, ну, звісно, крутіть шилонен. Щодо збройного банеру, то його можна крутити навіть не маючи обох цих персонажів. Однак я раджу крутити його тільки якщо у вас є шилонен і в неї зараз в наявності сігни немає. В цьому випадку ви матимете шанс отримати дві дуже круті зброї, які можуть підійти багатьом вашим саппортам. На цьому будемо закінчувати. Удачі вам усім з крутками та до нових зустрічей. Бувайте!